Вітаю вас, шановні глядачі! Розпочинаю це відео з готовки. Тут у мене смажаться рибні котлетки, залишилось дві штучки, підсмажу. І буду ще готувати курячі сердечка у сметані, це на обід буде. І тут у мене вже закипів, відварюється рис круглий, є ще пюре зі вчора, тому обід буде такий різноманітний. І поки готується обід, покажу вам свою посилочку з дому. Прислала сестричка, я попросила зібрати деякі мої речі на весну. Уже, думаю, час прийшов, зараз все розкажу. І сестричка мені ще положила смаколик. Моя улюблена шоколадка харківська, Old Collection, молочна. Я от, знаєте, коли починаю їсти цю шоколадку, я не можу зупинитися. Така вона мені смачна. Так, і далі до посилочки. Там були ще для синочка подарунки, але я їх уже вийняла. Син уже активно грається, там наліпки, смаколики, тому їх уже не покажу, покажу свої речі. Так, поставила, щоб було краще видно. Головне, що я хотіла, це тренч на весну. Ось такий бежевий. Він звичайнісінький, середньої довжини, трошки за коліно. Ось так він зверху виглядає. Так, щось не дуже добре видно. І він у мене, як бачите, ще з бірочкою. От, зараз розкажу. Купувала я його іще до початку повномасштабної війни, якраз взимку на розпродажі. Захотіла собі у подарунок на день народження тренч і думаю, якраз весною буду носити. Але вимушені були виїхати, тому тренч залишився вдома в Харкові і до цього часу не носила. А тут уже, думаю, якраз весна, уже багато часу пройшло, буду носити. Попросила, щоб сестра передала, коштував він не 1800, це на знижках він трошки дешевше коштував, але він дуже якісний, він з бавовни, такий класичний, дуже гарно пошитий. Бачите, у нього такий підклад гарненький, тут в клітинку, трошки нижче, ось такий бежевий. Ну, коротше, буду носити тепер із задоволенням на весну. Так, тренч відкладаю. Далі була моя зручненька сумочка. Ось така. Купувала я теж її недорого, але вона класна тим, що у неї регулюється ручка. Можна її носити на короткій ручці і можна робити більш довгу і носити кросбаді через плече. Ось така сумочка. І всередині там два відділення, і посередині є на застібці відділення. Коротше, хороша, буду носити із задоволенням, бо я зазвичай ходжу з рюкзаком, а тут тренч буду вдягати і якось з рюкзаком не дуже вже добре буде. Далі взуття.
Ось такі броги. Хотіла їх продати, бо не було під що їх носити, але зараз буду з задоволенням з тренчем носити їх. Я їх вдягала пару разів. Такі класичні, хороші, вони зі шкірзамінника, але дуже зручні. Тому буду носити тепер цією весною. Ось таке ще взуття, сліпони теж купувала їх дуже давно, вони такі блискучі. Вирішила, що їх поношу, якщо вони вже десь розірвуться, то тоді вже викину. Але так, щоб вони просто не лежали там вдома. Далі, що у мене тут є? Футболочка. Це ми з сестрою разом купували футболки. Коли береш багато, то виходить дешевше. Вони без усіляких бірок, без всього. Класичні, з більш подовженим рукавом. Такі вільненькі, я собі малинову обрала. Теж влітку буду носити із задоволенням. Під білі джинси, під сині джинси буде гарно. Так, ось така футболочка. Далі вже не новенька моя футболочка. Ось така біленька, з В-подібним вирізом і на гудзиках. Теж симпатична, тканинка така в рубчик, яка зараз актуальна. Теж нехай буде. Ось така іще футболочка, теж дуже її люблю. Це такий зелений, темно-зелений колір з кишенькою, написано «Каліфорнія» і рукавчик такий підкатаний. Теж хороша, буду носити. Далі є у мене хустинка, ось така, вона повністю квадратна. Дуже старенька хустинка, але тут такий класний матеріал, він не парить, але трішки гріє, натуральна якась тканина, і вона трішки от світиться. Дуже зручно носити, прикривати шию, бо у мене це проблемні місця, якщо десь вітер, то тоді застуда одразу. Сорочка в горошок. Купувала, вона синтетична, але гарно сидить, не мнеться, дуже зручна. Купувала її колись давно, років 10 тому, мабуть, на AliExpress. І вона досі мені служить. Я думаю, її поверх футболок якось одягати буде гарно. Та й просто так, якщо застібнути, як блузочка буде. Так, і остання річ, яка там є у мене. Це ось така спідниця в клітинку з кишенями на гудзиках. Вона форми трапеції, ось така. Щоб видно було, якось так покажу. На гудзиках, але не до кінця розстібається. І ось такі кишені. Теж на літо під білу футболку. У мене ще білі босоніжки показувала вам якось. Так, напевно, що буду завершувати це відео, бо воно виходить якимсь дуже довгим. Син уже побіг в моїх туфлях. Дякую усім за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!